Знов ця повітряна тривога.
Настя, це повітряна тривога, мені страшно.
Не бійся, Сашенько, я поруч, а хочеш, я тобі казочку розповім.
Хочу, хочу, а про що?
Отож, слухай. У невеликому селі жив собі маленький хлопчик з великим серцем та відвагою. Завдяки своїй хоробрості та козацькому духу він рятував життя людей.
А як же звали цього героя?
Котигорошко.
Від кого він рятував людей?
Був собі такий страшний злодій, Змій Горинич. Якось він викрав дівчинку, Подоляночку. Засмучена дівчинка за ґратами побачила білого лебедя і покликала його на допомогу.
Ой, візьміть мене на криляточко, білі лебеді, друзі мої, зачарована злою силою, і на серці туга ляга. Та до матінки, та до батечка, понесіть до моєї сім'ї. Була доброю, була милою, стану злою, як жінка його. Не сміятись, не співать тоді, як на мене ті чари впадуть. Ой, летять, летять білі лебеді, а з собою мене не беруть.
А хто ж Подоляночку врятував?
Котигорошко, якого на допомогу покликав білий лебідь.
Сестро, а в наш час є такі відважні герої?
А вже ж, сьогодні від загарбників українську землю захищають не лише чоловіки, але й дівчата, які терплять біль із чоловіками на рівні.
Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: я вас люблю, а далі було слава Україні. Я покохала вас, як шквально падав град. Тоді здавалось небо у руїні. Тоді сказали ви: не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна. Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І навіть, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас, для мене поле бою, квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб завжди були ви зі мною. Так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас, змінився цілий світ. За вами я на край землі, аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму. Мій воїн, слава Україні!
Увага! Відбій повітряної тривоги.
От бачиш, не все так страшно. Головне, що ми усі поруч і одна велика родина.